Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Tarikk, і сьогодні я попробую апнути ворону на 30 ранг. Дуже давно я вже не апав 30 ранги, вже аж якось скучився за ними, тако вже без них якось сумненько. Тому попробую апнути ворона, сподіваюсь, що в мене вийде. Як бачите, у мене зараз 28 ранг, 900 кубків, лечу з вінстріком 20. Да, стартував я з 800, граю я таким от піком, Ворон, Леон і Мо. Поки що йду без лузів, не знаю, чи вийде, чи ні. Раджу вам додивитися ролик до кінця, щоб дізнатися. Думаю, що він буде справді цікавим. Так як недавно вийшли ці підсилення, можна сказати, мутації, мені, як бачите, випала лопатка. У мене вона лопатка перша. Да, навіть першого рівня я зміг без лузів апнути 900. Ну і все зроблю, щоб ми апнули... Я апнув 30 ранг. Що ж, тоді ви залишайтеся, я буду пробувати. А, да, і в мене на каналі вже практично 500 підписників, залишилось зовсім трошечки. Тому давайте постараємося добити. Я буду справді дуже вдячний всім, хто якось допомагає, і дуже буду радий. Так, що ж, запускаю я каточку. Давайте, в принципі, покажу, як я буду відігрувати в дуелях саме цим піком, з цими підсиленнями, проти яких персонажів взагалі найкраще грати, ну, найлегше і так далі. Окей, перша каточка на 900+. Я на початку тако завжди стараюся, якщо якийсь ближник і так далі, то чекати кусти, кущі, то есть, вибачаюсь, кущі чекати, перевіряти, щоб точно ніхто не йшов. І з часом, якщо прям, ну, бачу, що точно ніхто не йде, от зараз я Шелі, до речі, замітив гаджет. Ну все, я зараз, по суті, дві тисячки і я його вбиваю. Да. Лопатка, як бачите, дуже сильну роль відігрує, бо, хто не знає, лопатка працює так, коли в суперника залишається менше половини ХП, то якщо ти лопаткою його задіваєш, то ти його повністю... О, пасхалку, пасхалку, до речі, було, пасхалку. <coughs> Ой, то есть, так от, якщо у когось залишається суперників менше половини ХП, то ти його повністю, лопатка його добиває, тобі не треба його повністю вбивати, тобі достатньо половину ХП знести. Так, як бачите, тако, я легко досить виграв, не знаю, це щось легкий суперник попався. Богдан, як ми бачимо. Ну нічого, ботьки щось не пішло. Що ж, отако у нас іде, я тоді полетів далі. Nice, виграю я каточку, і це 29 ранг на вороні. Да, вінстрік тільки 6, бо позніші каточки були дуже і дуже складні, то я злив його, тепер тільки 6. Хух, дуже я довго грав, дуже багато зливав. Виграю я дуже непросту, дуже складну каточку, і це 989 кубків. Виграв я на секундочку у мехів Деріла, що було дуже і дуже важко. Просто подивіться, я щойно виграв у Френка, в якого було 3 бургера. Це просто неможливо було практично вбити моїм піком, але я зміг. Да, вінстрік, на жаль, тільки 2, бо я злив дуже багато каточок, майже до 950 прийшлось вертати.
Так, ну, так як залишається приблизно практично 2-3 каточки, давайте вам покажу їх на відео, так би сказати. Значить, і також рекомендую, якщо у вас є лопатка, апати саме на цій карті як можна швидше, поки ще є ця карта і є мутації ворона. Бо справді він тут дуже сильний з цим модифікатором. Хай, ну не знаю, ви зрозуміли, з лопаткою він дуже тут імбовий, особливо якщо є там, ну, хоча навіть першого рівня, да, першого рівня достатньо. От правда, така от проблема з едгарами і так далі, то найкраще брати гірс на швидкість. У мене, на жаль, його на вороні немає, але так як я на Ліоні, то я зараз його зміг убити. Ну, з Мо також досить складно. Навіть не знаю, мені прийдеться його перебивати на Ліоні, зможу, чи прийдеться на Мо. Уже на ласткатках до 30-го у дуелях справді важко. Може здаватися, що це типа легко, але доводиться попотіти. В деяких моментах прям мега складно і вирішує якась там сотня хп. Що ж, зараз попробую підкрастися його вбити. Вийде? Ластичка, ластичка. Я встигаю, да? Nice, nice, nice. Він припустився помилки, що зіграло мені на руку. До речі, ніколи так не робіть, як він, бо Ліон, Ворон і всі інші персонажі з лопаткою — це небезпечно. Ну от і що я маю зробити проти Бібі? Це то, що я казав. Френк, Мег з бургерами — це просто неможливо. А, я зміг! Nice! Хух, як же ж мені повезло. Я не знаю, як це можна було програти за Бібі з бургерами, але я це виграв. І в мене зараз 995 кубків. Залишається ластова каточка, да, рівно ластова каточка. Що ж, побажайте мені удачі, бо проти мене першим піком Мег. Ну якщо в неї хоча б другий, та навіть перший бургер, то в мене дуже і дуже малі шанси. Да, у неї є бургер, ну ясне діло. Мег і без бургера імба, а тут ще й з бургером. Якщо в неї він ще й не один. Так, зараз буде, скоріш за все, що пушити. Ні, вичікує. Вичікує, ну, правда, я її трошки дамажу, але все рівно. Це не сильно мені допомагає, бо вона може просто вичекати бургером. Мені зараз треба дуже акуратно, мега скілово зіграти. Бо це практично неможливо виграти. Nice! Я її збив робота. Все, я це маю виграти. Я це маю виграти. Я це виграю. Так же ж? Я це виграю, да. Nice. Я не знаю, як Мег це примудрилась програти з бургерами. Розкажу вам чому, ви запитаєте. Так просто, бо ти береш Мег, бургери на неї, чекаєш, поки в тебе назбирається там скільки, один чи два бургера, і просто береш, виходиш до неї, тобто за неї, і просто йдеш на таран до противника. Тобі дамаг майже не проходить. Ти просто можеш спокійно його, ну, суперника за Мег перебити з бургерами. Nice, це мінус Шеллі? Да, nice. Хух. Залишається остання Мелоді до 30-го ранга на вороні.
Так, а що якщо я буду показувати, що я типа відіграю, щоб Мег не здавалась, а злиюся за ворона, да, за Ліона, і потім виграю за Мо. <laughs> Як вам така ідея на ласкаці до 30 ранга? Давайте попробуємо, ну я не знаю, це рисковано. А головне подавати сигнал, що я типу граю, зараз типу закришу, правда, мені не вистачить, да, дамага. До речі, low HP. Все, зараз треба за Мо просто дуже акуратненько зіграти і його переграти. Просто маю виграти, бо це ластова каточка до 30-го. І я буду справді радий, якщо вийде. Так, окей. Він вже думає, що все, він двох виграв, зараз точно виграє. Того зараз ми накинемо пару тичок по ньому. Ну і залетимо з ульти, доб'ємо. Так, окей, залишається low HP, і я добиваю. Nice, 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 nice. Це 30-й ранг. Це 30-й ранг на вороні. Да, nice, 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 nice. Ух, який же ж я радий, рівно плюс 5. Мені якраз 5 кубків залишалось. І це рівно 30-й ранг, рівно 1000 кубків. Ой, я справді дуже радий, дуже давно вже не апав. Як же ж кайфово зараз буде. Вінстрік 4, бо багато зливав. І це, да, nice, який же ж кайф просто. Мій другий 30-й ранг в дуелях, як же ж кайфово. Да, виходить другий в дуелях, бо я ще мех апав, коли були мутації в дуелях. Так, другий в дуелях і загалом мій п'ятий 30 ранг. Також Мег, Френк, Перл, Ларі, Лорі, ну і да, і Ворон. Nice. Давайте подивимось, на якому я місці в Україні, в лідерборді. За ворона. Я на 249 місці, представляєте? Я апнув 30 ранг і я на 249 місці в Україні. Майже, ну да, топ 250. Дивіться, мені не вистачає 2 кубка до 200 місця. Непогано. Ну, вже в 250 війшов в топ 250. В принципі, я радий. Що ж, отаке от вийшло відео. Що можу сказати? Мутації порівняно з цим ще було нормально. Це зараз лютий дисбаланс. Уявіть собі третю лопатку, це я з першої апнув 30 ранг. Тому якщо у вас є лопатка, ворон прокачаний, спішіть апати 30 ранг на ньому на цій карті. Та й взагалі можете будь-де з цими мутаціями апнути. Окей, я на цьому буду закінчувати відео. Якщо сподобалось відео, протисніть лайк, напишіть комент. Нагадую, що я читаю кожен коментар ваш, стараюся кожен лайкнути, тому чекаю привітань, справді буде приємно в коментарях. Окей, все, буду закінчувати, буду старатися далі апати 30 ранги. Всім пока, до зустрічі в next відео.